Я не відчував ніякого страху.
Не у всіх підлітків така ситуація складається.
Мені здається, багато яким людям зараз потрібні психологи. Багато які діти в школі попадають під булінг.
Вчителя інколи закривають на це очі або не розуміють, як з цим боротися. Всім привіт! Ми починаємо наш перший подкаст емоційної підтримки «Думки вголос». Я Юлія, психолог, консультантка Teenergizer, і зі мною Ігор, якому 16 років.
Всім привіт.
Суть нашого подкасту – розбиратися в якихось цікавих темах і почути думки підлітків. І я буду говорити думку із психології. І сьогодні наша перша тема. Ми будемо говорити, яка взагалі суть психології, чому вона зараз така стала популярна, та що про це думають підлітки, і про що взагалі буде наш подкаст. Скажи, будь ласка, Ігор, чи був те випадок, коли ти звертався до психолога?
Так, був.
І як тобі це було?
Мені було спокійно, я не відчував ніякого страху.
А чи ти говорив про це комусь із друзів?
З батьками розмовляв.
Ой, вони тебе підтримали.
Да.
Дуже круто, бо не у всіх підлітків така ситуація складається. Скажи, будь ласка, чи згідний ти з тим, що психологія зараз дуже популярна?
Так.
І що ти про це думаєш?
Ну, зараз на психіку в основному даве війна, і мені здається, багато яким людям зараз потрібні психологи і вирішувати якось проблеми з навколишнім.
Вона стала ще дуже популярна після Першої світової війни. І зараз ми бачимо дуже схожу ситуацію. Всім потрібна підтримка, і дорослим, і підліткам, де вони б не знаходились. Ти з цим згідний?
Да, звісно.
Чудово. А чи були в тебе випадки, коли твої друзі не могли звернутися до психологів, бо думали, що буде якась погана думка про них, або батьки не підтримували, наприклад?
Да, бувало таке. Бували випадки, коли мої друзі боялися, що їх будуть вважати психами, і батьки на це будуть реагувати дуже неспокійно, не підтримувати взагалі і говорити, що це насправді не потрібно їм. Ось.
На жаль, така думка буває, особливо років 10-15 назад, то психолог дорівнювався психіатрії, на жаль. І в деяких людей ще досі таке зберіглось, і вони це виливають на своїх дітей. Тому ми з таким і зустрічаємося.
Так, звісно, багато людей вважають, що психолог, психіатр – це зразу психушка, це якісь там заклади з психічно хворими людьми, і це штамп психа.
Але кожному другому, а інколи частіше, потрібний психолог. І це нормально до них звертатись.
Так.
А які ти б дав би поради, наприклад, підліткам, які хочуть звернутися?
Ну, в першу чергу, не боятися цього, поговорити зі своїм близьким окруженням людей і прислухатись до їхньої думки, що вони порадять.
Угу. Да, дійсно, це гарні поради. А ще я б хотіла порекомендувати те, що, наприклад, якщо підлітки не підтримують їхні батьки, або вони не знають, куди звернутись, в описі буде перелік, куди можна звернутись і дітям, і старшим людям, і своїми проблемами, і їм допоможуть безкоштовно. Чи ти знаєш, наприклад, якісь безкоштовні напрямки, куди можна звернутися?
Ні.
Ні. А було б добре, якби ця інформація була дуже відкритою і всі могли про це дізнатися.
Ну, да, поширеною.
Скажи, будь ласка, а чи знаєш ти якісь міфи про психологію чи психологів?
Так, є такі. Я чув про міф, що психолог може вирішити кожну проблему людини, але це, я вважаю, неправда, тому що психолог може допомогти тільки людині більш спрямуватися до вірного рішення і щоб людина сама якось більш вирішила цю проблему. Тобто психолог потрібен для того, щоб більш спрямувати людину до правильного рішення, а не навпаки.
Да, я з тобою повністю згідна, але, на жаль, не всі так думають. Інколи говорять, зачем той психолог, якщо він мені не скаже, що робить. Але психолог не дає порад, він не чаклун, щоб все зробити швидко. Більшість відповідальності лежить на клієнту. І психолог ніколи не працює з людиною, якщо вона цього не хоче. Інколи або приходять, наприклад, із проблемою, а допоможіть мені, там, щоб хтось із мого оточення поміняв про мене думку. Але психолог працює тільки з тією людиною, яка до нього звертається. Але не всі це розуміють і інколи починають дуже говорити погані речі про професію психологів. Але круто, коли знімаються розові окуляри, бо все-таки це тяжка професія, хоч вона фізично, можливо, і не така важка, але слухати людину і зрозуміти, що їй треба, це теж буває тяжко. А який ти ще міф знаєш, можливо?
Ну, що психолог бачить, наприклад, людину наскрізь. Це теж я з цим не згідний, тому що психолог така ж сама людина, як і інші люди. І також треба інколи самій психолог, як би це не звучало. І тобто він не зможе там побачити людину насквозь і узнати зразу, коли тільки зайдуть в її кабінет, яка там проблема, що сталося і так далі. Да, напевно, професія психолога може допомогти там знайомствами новими, завести друзів. Їй буде якось більш проще, чим людині, яка не вміє спілкуватися з іншими.
Так, дійсно. Це із серії міфів, що психолог повинен все знати, йому не потрібна допомога і він не має права на якісь емоції. Наприклад, мені часто бувають говорять, чому ти якось не так себе ведеш, ти ж психолог. Але я в першу чергу людина, в якої теж є емоції. Наприклад, коли почалась війна, багато психологів теж через це відчували негативні емоції і не могли працювати. Давай поговоримо ще про психолога, психіатра і психотерапевта. Яка між ними різниця?
Це в першу чергу різні професії. Тобто психолог – це людина, яка вирішує проблему, не вирішує проблему, а розмовляє про проблему людини, і вона не має права там виписувати якісь ліки, тобто заспокійливі, сонні препарати якісь. А психотерапевт або психіатр мають на це право, тому що вони працюють в лікарні, вони виписують їм це, і вони вважають, що це буде для людини якось краще. Вони більш працюють з організмом людини, а не з самою проблемою.
Я з тобою згідна про те, що психолог не має права виписувати ніякі ліки, <laughs> навіть самі якісь найлегші, заспокійливі. А от психотерапевт не всі теж мають право. Якщо в нього є медична освіта, він має право виписувати і працює в лікарні. Але якщо в нього нема медичної освіти, він теж не має права виписувати ніякі ліки, це підсудне діло. Психотерапевт взагалі різниця між тим, що психолог – це людина, яка получає освіту в університеті, а психотерапевт тоді вивчає якийсь окремий напрямок, який в ньому працює. І він буде тоді вважатись психотерапевтом в цьому напрямку. А психіатр, ну, це лікар. Тут нема що навіть говорити, в нього є медична освіта. Скажи, будь ласка, тобі от страшно, коли звучить психіатр? Яка в тебе асоціація йде перша?
Ну, раніше була така асоціація, це щось страшне, там психушка, якийсь, не знаю, <laughs> комната страшна, не знаю, якось просто щось страшне. Коли чув психолога або психіатра, або там психотерапевт, це для мене просто якийсь провал був. Я не знаю, я думаю, це щось реально дуже страшне, це просто сразу там дурка якась.
А щось це змінюється?
Ну, зараз моя думка про професію психолога, психотерапевта і психіатра змінилась набагато в кращу сторону. Тобто я зрозумів, що психолог – це така сама людина, як і ми, вона просто може допомогти вирішити багато які проблеми всередині людини. Вона може допомогти направити людину більш на такий розумний шлях, а не більш на щось погане. Ось. Ну, і все, напевно. А оце в мене питання. До вас підлітки в основному з якою проблемою звертаються?
Проблеми, звичайно, із батьками, дуже популярні дітей, але так само з відносини із друзями, адже підлітки в їхній час це дуже популярно, друзі, їм треба з ними спілкуватись, і це дуже на них впливає. І бувають неформальні якісь речі, наприклад, пов'язані з ЛГБТ або ще з чимось. Булінг – дуже актуальна тема.
До речі, за булінг я хотів сказати, в основному зараз булінг в школі, тобто багато які діти в школі попадають під булінг, це приниження від інших однокласників, від вчителів, і багато які діти починають боятися звернутися до школьного психолога, поговорити про це з батьками, звернутися просто до психолога, і потім воно все якось осідає на людині, ну, на дитині в основному, і потім воно все дає про себе знати.
У дитини нарушується сон, у дитини нарушується просто психіка сама по собі, і якось, ну, вона стає більш замкнутою, вона боїться соціума, і сама по собі стає більш такою замкнутою в собі, тобто вона не розвивається ніяк, вона просто єсть. Все. Ну, це все, що я хотів, напевно, сказати про школьний булінг. Так що не бульте нікого. Понятно?
Так, дійсно, це дуже актуальна тема, і тому треба працювати і з вчителями, і з самими дітьми, проводити їм різні тренінги для розуміння того, як впливає булінг. Раніше ситуація теж була складна, але про неї мовчали. А зараз змінилось це, але <laughs> нічого, можна сказати, не змінюється в самому класі. Вчителя інколи закривають на це очі або не розуміють, як з цим боротися.
Так, і це дійсно неправильно, тому що вони бачать, що у дитини починаються якісь проблеми в навчанні, просто проблеми в житті. Вчителі на це закривають очі, і дитині стає більш некомфортно. А клас, в якому дитина навчається, вона себе починає відчувати просто якимось таким лишньою людиною в класі, і все, вона нічого не хоче, в неї немає бажання ні до чого, вона не хоче ніяк навіть продвигатися.
Так, да. Мені здається, щоб це змінило, якщо ситуація з шкільними психологами покращилась. От скажи, будь ласка, в тебе був в школі шкільний психолог?
Так, був, але я до нього не звертався, тому що я не бачу в цьому потреби.
Угу. А чи звертались твої друзі до нього?
За друзів не знаю, тому що я багато з ким не спілкуюсь, але, напевно, хтось та звертався до нього, але сам по собі я не знаю.
Бо я часто чую історії, та й коли я навчалась в школі, що шкільні психологи просто ходили на роботу, але до них не звертались, бо боялися, що це розкриється, хоч це повинно бути приватно. Але, звичайно, якщо школа невелика і навіть ситуація не дуже тяжка, психолог розкаже це вчительці, а вчителька батькам. І дитині будуть якісь проблеми, якщо батьки її не підтримують з цим. В тебе є ще якісь питання?
Так, а дорослі, наприклад, з якими проблемами можуть звернутися до психолога? Тому що так, підлітки – це достатньо така популярна тема, але все ж таки є і дорослі люди, які можуть з цим звернутися. І не знаю насчет людей похилого віку, але, напевно, теж такі випадки є.
Ну, такі випадки є, але, звичайно, люди похилого віку звертаються саме найменше. А дорослі люди звертаються з різними питаннями. Звичайно, тема булінга там вже не така популярна, але все одно буває. Часто буває якась дискримінація приходить на зміну булінгу чи аб'юзивні відносини. А звертаються дуже різні питання, не можна так прям виділити якусь. Ще, звичайно, і за війни це насильство в сім'ї, це дуже щось актуально, і навіть війна ще не закінчилась, але з цим вже звертаються.
Потім просто зрозуміти себе, інколи вони звертаються, і якісь проблеми витягують із підсвідомості. Бо, як ти говорив, що булінг набагато що впливає, і так само інші проблеми, які стикаються підлітки, тоді перетікаються проблеми в дорослому віці. Головне – не боятись звертатись, якщо тобі потрібна допомога. Якщо ти вже розумієш, що тобі потрібна допомога, це вже дуже багато що ти зробив. Тому давайте підведемо підсумки. Ігор, скажи, будь ласка, які поради даси підліткам?
Ну, як я говорив раніше, це просто не боятися звернутися до батьків, звернутися до психолога, не боятися того, що тобі там можуть щось навішати в твоїй голові, що ти можеш там психом бути і так далі. Просто не боятися і все-таки звертатися в момент, коли ти дійсно розумієш, що тобі це потрібно, і не затягувати з цим, тому що це може привести тебе дуже до великих проблем в твоєму майбутньому житті.
Так, дійсно. Воно звучить трохи банально, але не всі про це говорять. І це треба повторювати і раз, і другий, і третій, щоб це почули все-таки.